США, от, Європарламенті, Парламентській асамблеї, що вони не розуміють сутності Путіна, який є джерелом абсолютного зла. І коли я попереджав, будучи членом Парламентської асамблеї Ради Європи, як буде воєнна агресія за півроку чи за 4 місяці проти Грузії, потім через 5 років попереджав, що впродовж 5 років буде воєнна агресія Російської Федерації проти України і захоплення Криму. А з 17-го року постійно в своїх публікаціях попереджав і говорив, що буде велика війна між Україною і Росією. І все вкладалося у цьому психологічному портреті, у цих психічних відхиленнях, у цих хворобах, які були у Путіна, які пов'язані з далеким-далеким дитинством, про яке я вам розповідав.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.